Черкащина готується до нового опалювального сезону. Про це на брифінгу розповів голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, прильоти страшніші за стихійні лиха. Проробляються різні сценарії, у тому числі часткове та повне відключення електроенергії. Найбільше уваги об'єктам критичної інфраструктури, забезпеченню альтернативними джерелами палива та формуванню резервних запасів палива. На підприємствах теплоенергетики встановлюють когенераційні установки, які одночасно можуть виробляти і тепло, і електроенергію.
Сьогодні Черкащина виробляє половину того, що вона споживає. Тобто десь приблизно від 40 до 60% від споживання ми виробляємо. Тобто казати, що ми сьогодні незалежні навіть з-за того, що у нас буде все ціле, ми залежні ззовні. Але коли буде критично, ми зможемо перейти на острівний так званий режим роботи, щоб працювало основні наші служби: водопостачання, мінімальне електропостачання, водовідведення, газопостачання, теплопостачання.